От саме зараз ви навчитесь розуміти, що таке Past Perfect і який час потрібно вставляти – Past Perfect чи Past Simple. Спочатку почнемо з Past Simple. Ви знаєте, Past Simple – це є звичайна минула дія. Ми знаємо, коли це сталося. Наприклад, минулої середи. А Past Perfect – це є давньоминулий час, а тобто це дія, яка сталася до дії в минулому, тобто до того, як відбулася середа. Наприклад, коли я прийшла додому, моя мама вже приготувала вечерю. Що з того сталося найраніше? Ну, напевно, мама вже приготувала вечерю, і я потім прийшла і це побачила. Understand? Тому отут, де мама приготувала вечерю, ми вставляємо Past Perfect, я прийшла, звичайний Past Simple. Є слова підказки до Past Perfect, вони такі самі, як в Present Perfect, там finally, already, just, before. Вони завжди вам поможуть, що це має бути Past Perfect. Але також є одна особлива обставина, як by. By, for example, 2 o'clock or by midnight. Це до якогось часу, до другої години. Тобто сталася друга година, а я, наприклад, зробила домашку до другої години. І тому оця домашка це буде Past Perfect. Okay? Бо це сталося ще до того, як пробила друга. Окей? Ну, and let's have a look at exercises. До другої години вчитель проекзаменував всіх студентів. Тут є обставина оця by 2 o'clock, що я вам казала. Ну і плюс друга година пробила, а цей вчитель ще до другої всіх проекзаменував. Тому teacher had examined. По дорозі додому я згадав, що я забув свій звіт вдома. Що з цього сталося найраніше? Ну, напевно, я забув, і потім я про це згадав. Тому I remembered that I had left, що я забув давньоминулий час. Had left my report. Всі мої друзі були раді чути, що я здав екзамени успішно. Що з того сталося найраніше? Ну, мабуть, я здав, а потім мої друзі були щасливі від того, бо від чого вони були щасливі, якщо би перша дія не сталася? Тому my friends were glad, а далі I had passed. Він відкрив свої очі, поглянув навколо і намагався згадати, що сталося з ним. Що з того сталося найраніше? Найраніше це буде, що сталося з ним. Тобто, щось з ним трапилось, а потім він намагався про це думати в той час, коли він відкрив очі і подивився навколо. Він думав про оцю давню минулу дію. Тому все тут буде на початку в Past Simple, а потім остання дія буде Past Perfect.
He opened, looked and tried to remember what had happened to him. Всі пасажири побачили одразу ж, що старий чоловік об'їздив великий шмат свого життя. Значить, що тут сталося найраніше? Ну, мабуть, чоловікові треба було об'їздити все, і лише потім пасажири побачили це. Тому all the passengers saw man had traveled. Сьоме. До того часу, як ми прийшли побачити його, він повернувся додому. От що сталося тут найраніше? Ну, мабуть, йому треба було повернутися, а ми прийшли і побачили. Тобто він повернувся ще до того моменту, як ми прийшли побачити його. Тому отам, де він повернувся, буде past perfect, а в попередньому буде past simple. We came, he had returned. Протягом канікул мій друг відвідав село, де він прожив своє дитинство. Що сталося найраніше? Ну, напевно, він прожив своє дитинство, where he had lived, а в попередньому просто visited. Коли вони зайшли в зал, виступ вже почався. Що сталося найраніше? Виступ почався. І потім вони зайшли і побачили упсіки, а перформанс вже то почався. Тому when they entered, the performance had already begun. Десяте. Коли я прийшов додому, моя мама сказала мені, що вона отримала листа від дідуся. Що сталося найраніше? Ну, напевно, вона отримала листа, і потім вона про це сказала мені. Бо про що вона могла б мені розказувати? Значить, she told me that she had received a letter. 11. Де ти працював до того, як ти вступив в інститут? Ну, тут легко, тут вже підказка до того, значить, ота дія, де ти працював, була найраніша. Тому where had you worked перед тим, як ти вступив. Before you entered the institute. Та й все. Це легкий час, вам просто треба оприділитися, а яка дія сталася найраніше. І ота дія буде past perfect, бо для цього вона і давньо минула дія. Clear?